Сили оборони України спростували оточення на Гуляйпільському напрямку. Інформація про оточення українських підрозділів на Гуляйпільському напряму не відповідає дійсності. Ситуація напружена, але зв'язок з бійцями є, а логістика налагоджена.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ситуація на Гуляйпільському напрямку досить напружена. Ворог не зменшує вогневого впливу на наші позиції. Зокрема, за минулу добу поблизу населених пунктів Яблукове та Рівнопілля відбулося 10 бойових зіткнень, йдеться у повідомленні. Водночас у соцмережах розповсюджується інформація про те, що певні підрозділи перебувають в оточенні ворога, а також про нібито наявність загороджувальних загонів, які блокують українські підрозділи і не дають їм змоги відійти. Ця інформація не відповідає дійсності і відверто спрямована на дискредитацію військового командування. Ситуація на даному напряму, вона дійсно складна, але з нашими бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених, зазначили у силах оборони. Разом з тим, підрозділам, які ведуть бої на цьому напряму, надається підсилення зі штурмових підрозділів. Командування повністю володіє ситуацією на напрямку та проводить усі необхідні заходи для покращення тактичного становища наших військ. Закликаємо медіа та громадськість довіряти лише перевіреній інформації та не піддаватися впливу сумнівних джерел, які свідомо чи несвідомо грають на руку ворогу, наголосили самі військові. За даними Генштабу, протягом минулої доби, 20 листопада, на фронті відбулося 173 бойових зіткнення. Російські окупанти продовжували активно штурмувати на Покровському напрямку. При цьому на Гуляйпільському напрямку агресор 10 разів намагався йти уперед на позиції наших військ у районах Яблукового Та Рівнопілля. Водночас, як повідомили у ДШВ, російські війська сточуються у Покровську. Ворог підтягнув оперативні резерви, щоб поповнити втрати серед особового складу. А на північних околицях Мирнограда завершується зачистка від ворожої піхоти. Також залучаються додаткові ресурси для виявлення та ліквідації противника, переміщення якого зафіксоване у південній частині міста.